Преблагословеного, дай Боже, і мирного дня п'ятниці. Такий забіганий цим часом, видно, тому що піст, чи просто таке життя активне, що не встигаю відео зняти на дворі. А така файна весна. Але нічого, ми не здаємося. Сьогодні навчає нас фільм. Фільм «Дім Давида». Якраз перше підходив наш пан Дяк Віталій і каже: слухайте, файний серіал, але чи не було би другого сезону? Справді так, ми з дружиною просто спожили перший сезон з радістю і дуже потішний, дуже файний. Рекомендую. І там багато можна повчитися, справді багато. І такий нюанс, я вже про нього неодноразово розважав, про нього неодноразово думав, повертався до нього, але чомусь сьогодні мене особливо торкає. Оцей момент, коли багато днів Голіаф виходить і обзиває, кляне, висміює військо Боже, військо Господнє, а нема кому йому протистояти, нема кому піти проти нього. І, і Давид там говорить такі слова: невже для вас оце військо і оцей, оцей велет став більшим, ніж ваш Бог? І цікаво воно, бо він мав у якомусь сенсі імунітет, Давид. Він, він собі пас вівці, він молився, прославляв. Там навіть у фільмі показано, він навіть коли до братів йшов, то собі молився, псалми співав, якісь свої пісеньки, якісь, які його мама навчила. Тобто він цих декілька, можливо, тижнів, коли там Голіаф виходив, погрожував, то він це не бачив. Він не був цього учасником, а, а натомість перебував у молитві, тобто буквально перебував із Богом. І в моменті, коли він побачив оце глузування з Бога, глузування з народу Божого, з людей Божих, із війська Божого, то він не витримав, каже, що нема кому протистояти, та я піду. З нього сміялися, ну що ти, слухай, хлопчисько, ну хай будеш ти вже старший юнак, але юнак, ти ще не чоловік, куди тобі? Але Бог так подбав, що його вибрали. І, і, і це так до мене промовило, бо я сам маю певні свої виклики зараз, маю певні свої випробовування, і Бог мені сказав, що Тарасе, а що, ці випробовування вже в тебе більші за мене? Ці, там, не знаю, спокуси, чи там ці екзамени вже перемогли мене, більш сильні, ніж Бог, ні? Більш потужні, ніж Бог.
Ні? Або там, що ти вибираєш, де, де тебе заносить в якісь спокуси, що воно більш красиве, ніж Бог? Більше тобі життя дає, ніж Бог? І я такий аж прозрів у цій сцені, коли Давид каже, та що, хіба ваш Бог не є такий великий, як, як, як він? І потім так, так міцно він каже, що коли з нього висміює Голіаф, висміює Давида, каже, ти що, на мене, як на пса вийшов з палкою? А Давид каже, то ти в обладунках, ти там вийшов своїм, своєю потужністю, з міцю, а я на тебе вийшов з Богом, з моїм Богом, з великим моїм Богом, і з потужним моїм Богом. І він тобі нині мене видасть. Він мені тебе нині видасть. <laughs> Дякую, що ви зауважили. Він тебе нині видасть для мене, видасть мені, видасть нам, бо Бог великий. І це так важливо, аби, по-перше, у твоєму житті завжди хтось знайшовся, хто це пригадає. А по-друге, коли ти сам є у цій істині, що Бог більший за наші випробовування, Бог більший за наших Голіафів. Але так важливо, або аби хтось для тебе нагадав, от як для мене фільм, дивно, от чому ми беремося за фільми і книги у п'ятницю? Бо хтось таки може нагадати. Давид із фільма. Але потім, коли ти стоїш міцно, коли ти утверджений у тому, що Бог великий і більший за проблему, то це твоє завдання, твоя відповідальність повідомити тим, хто про це забув, або ж хто про це не знає. Сила. Сила. Тому, товариство, якщо ви не вірите зараз, що Бог більший за вашу проблему, шукайте когось, хто вам про це пригадає. А як ні, то я вам пригадую. Бог більший за твою проблему. Ви чуєте? Більший. Бог більший за твоє випробовування. Бог більший за твої спокуси. Сильніший, потужніший. Довірся йому. Дозволь йому боротися за тебе. А коли вже ви стоїте впевнено, ну то тоді станьте для когось оцим, хто, оцим Давидом, хто пригадає. А чого ви мовчите? Ви що, забули? Ви засумнівалися, що Господь не є такий великий, як оця біда? Або як оця біда, або, або як цей виклик, чи ця проблема? Класно. Дякуємо тобі, Давиде, Голіафі, дякуємо авторам фільму. Ще раз наголошую, подивіться серіал «Дім Давида». Файний серіал. Ясно, що з домішками, як завжди, вимислів авторів, але, в принципі, я там ніякої єресі не побачив, бо, як на мене, то дуже непогано все йде по тексту. Навпаки, аж сам побачив справді, як то могло бути із Саулом. Тому подивіться, потім дасте відгуки. Також низький вам уклін і велика подяка і від місіонера Миколи за всі донати, які ви зробили цими днями для нього. Ну, бо разом ми назбирали для бабусі на ремонт дев'яносто три тисячі і сімдесят доларів. Ще хтось переслав, слава Богу, з-за кордону. І, і ці гроші повністю покривають те, що треба зробити е, по хаті. По хаті. І казав Микола, пообіцяв, що вже коли зробить, то обов'язково вам вишле. І, і ми це змонтуємо у відео, майтеся файно, аби і ви могли з нами порадіти за цю його бабульку, як він каже, яка отримає більш пристойні, більш людські умови для життя. Вчора, до речі, вони з дружиною відвідали її і зробили їй день косметики. Постригли її трошки, прибрали, причепурили, бо дівчата навіть двадцять перед сто також люблять причепуритися. Тому дякую і благословляю вас за найменший донат і за кожне служіння, яке ви підтримуєте, і безпосередньо нашого каналу, нашої команди, і за служіння, яке ми вчимося підтримувати, власне, іншим друзям, волонтерам, місіонерам, нехай будуть благословені. Тому майтеся файно, будьте для когось Давидом і почуйте від Давида, що Бог великий, і Він набагато більший за всі наші проблеми. Майтеся файно, мир вам!